В Україні почалось тотальне лімітування банківських рахунків. І зараз розкажу до чого це приведе. По перше, що реально в Україні відбувається з банками, з банкінгами, з рахунками. Люди не можуть ні вивести кошти, ні завести, у кого там великі суми накопились? Чесно, люди заробили, не можуть зараз користатися своїми грошима. Така от історія, розумієте? І процеси можете листоти, подивитися в мене в TikTok. Два роки назад я ще розповідав, що будуть блокуватися рахунки, будуть українські банки все обмежувати вплоть до 20 тисяч. І я ще доходив до того, це вже скоро нас чекає. Єдина електронна валюта, CBDC, є гривня. Оце єбали, всім баїбали. Поняла ця історія. Буде так, що сказали так. На місяць тебе ліміт 20 тисяч гривень і можеш розраховуватися тільки в межах там, не знаю, 10 км від дому. І це нас всіх чекає. Поняли? Саме страшне, що відбудеться наступна історія, що пам'ятаєте, як у наших предків з вами, бабусі по досі були збереження на українських рахунках. А потім в один момент вони прокинулися, це все зникло. Оці книжечки, пам'ятаєте? Нас це все так само чекає. Ну, їх як, там, якось там обмінювали один до десяти. І опять така вся історія буде. І якщо ви раніше б не, не чули, багато людей вже почули. Послухайте зараз. Це слова не мої, це слова в моє коллегії фінансового алітика стажем більше 12 років з мультим мільйони доларів обертів загліво інвестиціях. Зрозуміли? І навіть моїх мозгов, чим я там займається підприємцями, мотор музикант вистачає, щоб зрозуміти, да, все до цього йде все в світі, що відбувається до цього йде. Але ви маєте зрозуміти, що вам треба зараз зберегти всі свої кошти, бо вже дуже багато я бачу. в і відео є, знайомі, кажуть, У нас там є збережених за все життя, наприклад, там 100, 200, 300 тисяч доларів. Ми не можемо за мене цього зробити. Нам треба справку на справку справку на справку, щоб підтвердити, підводить все кошти наші, що ми можемо їх виводити переводити, що ми можемо ними користуватися. Поняли, до чого дійшло? Саме страшне, що є люди, які кажуть, так і нада. Правильно, понял? Тобто людина все життя заробляла, бомба будувала, наприклад, це свої кошти, землю купила за свої кошти. Чи й дом продаєш 20% заплатив, скоро зроблять, якщо вже не зробили. І на землю. короче, всюди ти працював, працював, робив, робив, оказалось, на якогось дядю, непонятно на кого, на банківську систему. Ось чим біда. короче, напишіть мені в коментарях, мені цікаво, який у вас ваш особистий досвід, що там відбувається з грошима з банків в Україні. Звісно, хто не користується грошима більше ніж там 20 тисяч на місяць, можливо, ви цього не помічаєте. Для всіх інших, я знаю, це дуже болюча історія. Ну прям дуже болюча, прижали, як могли з усіх боків. Є рішення, є цьому варіанти, а для цього спеціально всі структури світу створили купу механізмів, як це все можна обійти, і вони самі ним цим користуються, а нас позаганяли цю всю историю. Ну, ну, пізніше може розкажемо про це все. Але ну не на час і слідкуйте. Зараз просто немає часу. От приїхали в Бельгію, щоб квартир в НАТО треба тут ділами займатися. Не до цього на жаль. Але банківська система, це ж в Європі ще хуже, я підходив до банкомата, намагався двісті, 200... мені треба було задаток за будинок, дати 500 євро. Я не можу зняти 250 п'ять євро на тиждень. Я стоїв, думаю, що це таке, ну слава Богу, інструменти, завдяки яким я можу снятися. А це просто жесть. Ну ти своїми грошима не можеш користуватися. До чого воно все йде? Ні, ну мені це зрозуміло, що буде повний. Ви поняли, що. От. Тут головне дізнатися, що з цим робити. Ну, зачекайте, слідкуйте за новинами, пізніше дамо інформацію. Всі, хто просили, чуть пізніше буде. От. Зайду в коментарі, почитаю, що там, яка у вас історія з банкінгом. Я думаю, там приключилось багато вас цікаво за останній час. Як в Україні, так і в Європі. Добре, друзі, на зв'язку.